Такого патріотичного 1 вересня в Ужгороді ще не було. Святкова лінійка рясніла жовтими і блакитними повітряними кульками і стрічками. Багато школярів у вишиванках та українських віночках.
Треба було 20 років, щоб ми зараз побачили жовто-сині кольори.
Кольори.
Дуже раді, що так сталося, що ми згадали свою символіку. Але дуже боляче, що то пройшло, що причина така трагічна.
Причина.
У руках першокласників менше квітів, ніж зазвичай. Замість того, аби купити букети, батьки кидали гроші до скриньки волонтерів. Так допомогти солдатам у зоні АТО вирішили батьки першого В класу.
І діти наші нас підтримали, бо ми їм пояснювали, куди ці гроші підуть і чому вони сьогодні йдуть з прапорцями і з кульками, а не з квітами. І вони, ну, Вікторія, моя дочка, вона розуміє це і теж з задоволенням сказала: "Мама, да, треба, то треба".
В Ужгородському НВК «Пролісок», де навчаються учні першого-четвертого класів, долучитись до ініціативи вирішили майже всі.
Дуже позитивно ставимося до цієї акції. Ми долучаємося до цієї акції, дуже із болем сприймаємо те, що відбувається зараз у державі.
Учителі з розумінням поставилися до рішення батьків та дітей.
Звичайно, це приємно отримати букети від діток, від своїх учнів. Але я вважаю, що кожного року батьки витрачають великі суми грошей на квіти, а ті гроші могли б стати у нагоді і допомогти. Ну, наразі у нас проблема, і нам потрібно допомагати нашим військовим.
Завдяки благодійній акції в одному ужгородському навчальному закладі вдалося зібрати майже 5 тисяч гривень для військових.